Фух, все, вроде бы виноград весь позрізала. Так, мала, я не поняла, що таке, чого сидим?
Бо мені жарко, мам.
Здрасте, осінь уже на вулиці, а їй жарко.
Ну так і що, що осінь, сонце, блін, пече.
Так, мала, давай, вставай і продолжай.
Ма, я вже позамітала, ну, будь ласка, можна вже все, хватить?
Так, мала, нет, не хватит, ти на первое сентября учудила?
Учудила.
Ну, все, тепер ти должна убирать мені місяць.
В смысле на місяць? Ти не казала, мама, місяць. Ти сказала, позамітаєш, і, і все, і буде це твоє покарання.
Правильно, но це буде на протяжении місяця. Ти дуже маленьку деталь упустила, ти почула тільки то, що ти хотіла.
Мама, э, нет, я б таку деталь не упустила. Не надо мене, блін, вот это сейчас на понт брать.
Так, я тебе сейчас як возьму на понт, ти дивись, я тобі сказала, місяць ти убираєш в дворі. Все, ніяких р- розговорів на цю тему більше у нас не буде.
Хорошо, на місяць, но ти сказала тільки замітать. Я вже позамітала, все.
Мала, зараз ще мені треба, щоб ти ёлочку пополивала трошки.
Мама, мені вообще-то ще уроки вчить.
Ох, нічого собі. Це сьогодні що у нас, п'ятниця? А з яких це ти пор аж на понеділок учиш уроки в п'ятницю?
Ну, з з сьогоднішнього дня буду.
А, ну-ну, я лично проконтролирую, як ти будеш їх сьогодні робити. Давай, вперед, поливай.
Привіт. Ну що, як вам перша навчальна неділя? Е, Вітаю з її окончанням, блін. Поставте під відео вподобайку, а в коментарях пишіть, як вам ця неділя пройшла.
Давай, давай, не ной, бери шлангу. А, кстати, там я этот, мороженое тобі купила. Хочешь, возьми.
Я не хочу мороженое.
Мала, мороженое, ти, ти почула?
Я поняла, що мороженое, мам.
Ну, а, а чого це, як це не хочеш?
Потому что мне сейчас неудобно, я потом в хату зайду, растоплю его и так буду по чуть-чуть кушать, блин, растягивать удовольствие.
А, ну дивися, то я вже думала, що ти заболіла, що це ти мороженого не хочеш.
А що там, тільки одне?
Да, одне осталось твоє, Лена своє сразу з'їла, я тоже.
Ну, дякую, хоть за мороженое, блин.
Ну, хорошо, як хочеш. А, е, давай, кстати, вибирай. Ти йдеш або какашки в палісаднику убираєш, або ёлочку поливаєш.
Чиї какашки?
Мала, ну, собачі какашки, ну чиї, ну не мої ж.
А, м, та я пополиваю.
Все, шланг в зуби і вперед.
Угу. Що поливать?
Господи, мала, та ну тридцять п'ятий раз кажу, ёлочку полий.
І все?
І все.
Мама, точно?
Точно, точно.
Дивись мені.
Дивлюсь. Давай, поливай.
Ой.
А хто це там?
А я що, знаю, екстрасенс чи що? Щас піду гляну.
Привіт! <laughs> Що, давно нас не бачили?
О, Боже, як я вас давно не бачила. Ксюша, ти так виросла.
Ксюша?
Да, мені так всі кажуть. А що це ви вирішили заїхати?
О, нет, пожалуйста, боже, только не Ксюша, пожалуйста, только не
Та ми катались тут недалеко та
А,
Ксюша.
рішили ось заїхати на п'ять минут.
да. Та ні, ти що, конечно, раді. Да, заходьте.
Та ні, ні, я сейчас буду їхати, я хотіла, щоб Ксюша зайшла в гості.
Ксюш, іди заходь, заходь туди, там мала во дворі.
Ксюша, я позвоню, когда приїду, хорошо?
Привіт.
Привет, я тебе і не узнала. Давно тебе бачила вже.
М, м, Спасибо, конечно, а ти зовсім не помінялась. Як була малявка, так і осталась.
А чого ти приїхала?
Просто в гості мама завезла. Вона зараз буде їхати е, скуплятися там, а мене до вас закинула, просто щоб скучно не було. Тю, диви, даже забула спитати, Ксюша, а мама тебе надовго завезла? Ну, мама зараз скупиться і за мною приїде. Е, Як у вас справи? А, понятно. Та як справи? Ну, нормально, все. Уборка з малою у нас зараз, поки вихідні. А у тебе що, як там, як школа? Школа? Школа прекрасна. Каждый день Zoom. Я хочу ще дополнительно учить німецьку, італійську. Багато хочу мов, хочу на різні гуртки ходити. А у нас, блін, цей Zoom. Е, Бистріше б уже була офлайн школа, щоб можна було рано-рано утром вставати і ходити навчатися. Ого, мені так непривично від дитини <laughs> таке чуть. А це ти так школу любиш чи що? Да, я дуже об- я обожаю просто школу. Ви собі представити не можете. Я люблю всіх своїх однокласників, всіх учителів. Знаєте чого? Тому що вони задають нам дофіга просто. Я дуже люблю математику, я її можу даже отак ночью проснутися і рішати. Мала, що ти там язиком вовтузиш по всій морді?
Та нічого. У зубах щось застряло. Пытаюсь достать.
М. Короче, я дуже сильно люблю навчання, і для мене це є моє хобі, навірно. І ще я люблю дуже читати.
Ой.
Так, все, Ксюш, це все дуже інтересно, конечно, школа, ти молодець. Надо вчитися, но мені нема коли це зараз слухати, мені надо поубирати. Мала, е, погуляйся з Ксюшею в щось.
Ма, у мене куча роботи, ти, блін, мені погуляй.
Здрасте, якої це в тебе куча роботи, а ну-ка.
А поливать ёлочку хто буде?
Мала, нічого страшного, я, я пополиваю, чи Лена, чи вечором вийдеш пополиваєш. То таке, то не робота.
А, мама, а нічого, що я, блін, час назад просила, щоб уже хватить з мене? Та ти ні, іди ще ялиночку поливай, блін. А тут Ксюшечка приїхала і що, і все? Ідіть гуляйте.
Е, да, хай вона, хай вона йде убирає, поливає, робить все, що треба, а я просто посижу, подивлюсь. Ну, хорошо, Ксюш, сідай тоді сюди, мала, а ти йди Ксюші принеси мороженое. Будеш мороженое, Ксюш?
О, яке мороженое?
Буду. Яке мороженое, мала, яке я тобі сьогодні казала, в морозилці лежить, принеси.
Мама, це вообще-то моє.
Мала, у нас гості, принеси, я тобі сказала, мороженое.
М-м.
Бігом принесла мороженое, я тобі сказала.
Сейчас.
Дякую. Все, Ксюша, сиди, сейчас вона тобі принесе, а я пока піду дальше, там мені надо помыть э, ступеньки. Ой, боже, це ж надо, яке тошнотворне дитинча вродилось, га? Я даже не знаю, що лучше. Щоб така, як мала була, чи така, як оця. А що ви робите? Е, та мию, усьо перила горобці позасирали, та надо поодмивати. А ви знаєте, що самка богомола з'їдає савця після спарювання, вона відгризує йому голову. І вчені навіть провели дослід, що е, та самка, яка з'їла савця, вона відклала більше яїць, чим та, яка не з'їла. Да? Боже, як інтересно. Ой, я ще вспомнила, у мене ж там ще, ще другі ступеньки надо піти помить. А ви знаєте, що оси розмножаються в інжирі і там помирають? Подождіть!
Вообще, блин, нормас. Моє мороженое, а ты, а ты, блин. Е, Так правда, що я буду їй його нести? Вот так вот тобі, Ксюша, блин. Всіх, блин, а не моє мороженое, понятно?
Я вже хочу мороженое, де вона, блін? О!
Ма, е, там нема мороженого.
Як немає? Здрасте, в морозилці лежить, мала, я ж тобі сьогодні казала.
Я не знаю, е, возле Осі е, валялась бумажечка, може, вона злизала його.
Та, мала, що ти мелиш? Е, Дивитися треба було хорошо, я ж кажу, в морозилці воно лежить.
Тю, та піди подивись.
Тю, та не може. А, я, кажись, знаю, хто це злизав. Ксюш, не, немає морожена, то вибач, то я перепутала. Е, Ми його вчора ще з'їли. Поїла, блін, одна морожена.
Да, Ксюш, що поробиш? Нема так нема.
Ну же ж гімнючка, хоч би це тепер горло не схватила, це ж ковтнула, наверно, зараз. По-любому сожрала, блін, щоб мені не давать. Ненавижу її, блін. Жлоб.
То мама, як всегда, блин, провтикала, да, мам?
Сейчас получишь, провтикала.
І що, е, з чим е, надо гулять з тобою? З погремушками?
Ні з чим не надо со мною гулять. Я можу сидіти і е, підтримувати дорослі розмови, в отличие от некоторых.
А чого ж мама каже з тобою погулять, бо ти ще маленька?
Потому що твоя мама привикла, що це ти маленька, і з тобою надо гулять. Того думає, що со мною треба так само себе вести. Ти можеш мені просто винести якусь енциклопедію, якщо у тебе таке є. Я буду сидіти і набиратися розуму, в отличие від тебе.
Скажи чесно, чого ти приїхала? Мене, блін, виводить.
Я маму не просила, вона сама рішила мене сюди завести на пару часов.
Лучше б е, твоя мама тебе кудись у посадку завезла.
Ха-ха, який смішний в тебе юмор. Е, е, Просто обриготаться можна.
Короче, если ты хочешь сегодня э, у нас тут цілий день пробудь, ты должна по нашим правилам жить. Иди и убирай, ну, у палисаднику какашки.
Чиї какашки?
Собачі какашки, віник в зуби, совок в зуби і погнала, блін.
Угу, уже. То не я, блін, пішла. Це не моя собака, щоб за нею убирати.
Так і стул це теж не твій, чого ти на ньому сидиш?
А це твоя мама мене сюди посадила, так що я буду тут сидіти.
В м'яча гуляєш?
В м'яча? Да.
Идем.
О, прикольно. Фух. Надо Ксюше, наверное, їсти насипать, щоб вона хоч на п'ять минут свій рот закрила со своїми насекомыми. Хай Бог милує одвода.
Ты можешь не в лицо кидать, блин, коняка ты.
А куда мені кидать, блін? В ноги тобі, ми що, в футбол граємо? Лови, блін, нормально. Блін, акуратно.
Приятно, блин?
Тебе що, блін, руки з жопи ростуть, чи що?
Це в тебе руки з жопи. Все, я не хочу з тобою гулять.
А я хочу гулять.
Ти що, блин, офигела?
А що такое?
Я тобі сказала, що я не хочу гулять. Нафиг ти кидаєш мені в лицо? Ти що, хочеш спеціально мій сигнал поставить?
Ну ти не хочеш гулять, а я хочу.
Ты сейчас, блин, уедешь отсюда на двух фонарях, блин, у таких, понятно?
Если ты думаешь, что я тебе боюсь, то мне вообще по барабану, если честно, что ты там вякаешь. Так, дівчата, о, ви вже м'ячом гуляєте, молодці. Ідемте поїсте. О, да, я йду, дякую.
Не, я не хочу. Хай Ксюшечка поесть.
Ксюшечка поїсть, да, і ти підеш за компанію, бігом.
Не хочу.
Хорошо, я у тебе планшет, значить, заберу, якщо не зайдеш. М, до речі, борщ був дуже-дуже смачний, дякую. М, На здоров'я. І після цього Артем, м, м, мій однокласник, він перепутав підмет і присудок. Представляєте?
Та ти що, ого.
Поставив вместо одної палички дві. І Марина Ніколаївна визвала в школу його батьків. Я після цього так злякалась, що і моїх батьків теж визовуть в школу. Я вирішила, що я буду вчити всегда все наперед, щоб Марина Ніколаївна тільки мене питала, а я сразу знала відповідь. І вона мені стала сразу одинадцять дванадцять.
Ксюша, ты знаешь, что вообще-то хвальків не люблять?
Ти що, намікаєш, що це я хвалько?
А кто? Если ты постоянно рас- рассказываешь, блин, про свои, про свою школу дебилячу.
М, не кажи так про школу, школа класна, і в школі вчиться круто. Якщо тобі немає що розказати ніяких історій, ну так мені хоча б не завидуй.
Мені нема що рассказать. <laughs> Э, Короче, слушай, э, когда-то Наталья Владимировна я подлила кле...
Хм?
<coughs> Та то таке, мам, то не я, то Алина, во-первых. А во-вторых, Да, да, Ксюш, мені нема що розказати. При мамі.
Получишь, мала. А ще у нас завжди такий у мене якесь, блін, совпадіння, постійно, коли я сідаю вчити англійську, у нас виключають світ.
Хіба це проблема, блін? Я тільки про це мечтаю, щоб ніякого зума не було.
А що, у вас світ не виключають?
Ні, не виключають.
А чого?
Це потому що нам і так достається прильоти, блін, кожен день, щоб ще й світ, блін, виключали. Ти що?
Не-не, Ксюш, у нас виключають світ. Виключають. Ти що? Та, ми теж вже, і мала вже плаче, що на зум не вспіває. Виключають у нас, кожний день виключають.
Мам, ти що, нас не вимикають світло?
У нас, у нас теж виключають, мала. Виключають, виключають, Ксюш.
К- Ксюша не вимикають, я тобі отвечаю, блін. Дивися, даже зараз є світло.
Виключають, мала. У нас світ виключають, Ксюш.
Ма, та не ви... та то вона шута. Ма, у нас не вимикають світло, блін. Ти що, забула, де ти живеш? Спитай у Лени.
Офигеть! Вимикають, Ксюш, вимикають. Да, щас, щас якраз є, а через час уже виключать. Уже не буде. Так було все, все це время. Вимикають.
Мам, ти що, нас не вимикають? Зачем ти брешеш?
Мала, заткнись. Ще хоч одне слово скажеш.
Алло.
Мам, е, чуєш? А, мала каже, що у них світло не виключають зовсім ніколи, прикинь? Да, якщо ти мене будеш сюди привозити, я буду тут сидіти на зумі і вчити уроки, а вечором ти мене можеш забирати. Як тобі?
Та я що, знала?
Да, наконец-то, прикинь, я зможу вивчити тепер ще німецьку.
Ма, кажи, що вимикають. Вимикають, Ксюш, вимикають.
О, клас! Все, а ти коли заїдеш скоро? Ага, хорошо, давай. Да, я сейчас спитаю. Давай. Скажіть, будь ласка, а може мене мама сюди до вас завозить е, на Zoom? Я буду вчитися, потім вчить уроки, поки у вас є світло, а вечором вона мене буде забирати додому.
А, Ксюш, подожди. <laughs> Це така, блін, шутка була. У нас не вимикають світло. Ой, вимикають, блін. Вимикають. Вимикають, без не.
Е, Ні, мама сказала, що вона знає, що у вас не вимикають світло. І вона зараз сказала, що по графіку подивиться, е, чи, ваш, е, чи ваше місто оце, блін, відключають чи ні. Якщо ні, то буде привозити, якщо, якщо тільки ви, ви будете розрішати. Можна, можна, будь ласка, я буду у вас навчатися? <coughs> Ем, ну, да, можна, можна, Ксюш.
Мам, так куди? У нас світло вимикають. Яка різниця, де вона буде вчитися?
Ну, мала. Yes, дякую вам велике. Тепер я зможу вивчати і німецьку, і французьку, і італійську, і іспанську. Ви представляєте? Е, Моя мама, моя мама вам зателефонує у неділю, хорошо? Ну, бо зараз вихідні, а в понеділок вона привезе мене сюди на навчання. Е, Ви можете мене привезти, кстати? Мама сказала, що вона вже під'їхала. Угу, да. Е, Пошли, пошли, щось я <laughs> задумалась. Ага. Мала, якщо ти захочеш, ти зможеш теж е, зі мною вивчати усі мови світу. Е, Все, пока.
Пока у нас ви- вимикають світло, Ксюш, запомни, вимикають.
Молодець.
Та я б більше знала.
Я тобі маяковала, язиком своїм тіліпаєш везде, тепер будеш з нею сидіти, учить і німецьку, і іспанську, і італійську, і, і, все, і все подряд.
Сама своїми руками, язиком дурним, блін.